Ось цей пляж в мікрорайоні Дахнівка щороку відвідує декілька тисяч людей. Купатися тут заборонено, а от рибалити та відпочивати – ні, розповідає рибінспектор Ігор Маклашин. Каже, залишки дозвілля інших сьогодні прибирають із колегами.
Може, ми приклад якийсь покажемо відпочиваючим, щоб вони не смітили, щоб вони бачили, що убирають, щоб вони за собою убирали, а не ми за ними.
Серед відходів не лише паперові серветки, скляні пляшки та пластик.
Бачите, шини вивозять.
За сім хвилин роботи на купі вже десять мішків сміття, показує рибінспекторка Тетяна Письменна. Та каже, це її не дивує, адже щороку ситуація незмінна.
На жаль, наших людей якось не можна перевиховувати, да, для збереження нашої природи чистої. Любителі рибалки, не забувайте, що у вас і в правилах написано не засмічувати наші водойми і прибережні смуги.
Та найбільше засмучує не кількість сміття, а ставлення людей, говорить рибінспектор Вадим Марченко. Каже, відпочивати на свіжому повітрі люблять всі, а от дбати про довкілля – одиниці.
Ми люди сознательні, йдемо до Європи, і должно у нас вже боротися з цим ділом, з грязю, сміттям. Вже настав час, коли вже треба думати про зовнішнє довкілля.
Як розповів заступник начальника відділу охорони водних біоресурсів Олег Бибик, очистити прибережну смугу за один день неможливо. Та якщо кожен почне за собою прибирати, потреба в цьому зменшиться.
Зараз починається сезон активного відпочинку. Перед ним ми вирішили прибрати цю територію, щоб люди, які сюди приїжджають, бачили, що тут чисто і тим самим не залишали після себе сміття. Це сміття буде все разом складене і вивезене на сміттєзвалище.
До толоки долучилось тридцять інспекторів Черкаського рибоохоронного патруля. За дві години роботи вони зібрали тридцять мішків сміття. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.